Одного разу я отримав арешт на ланч, lunch detention. Я навіть не знав такого слова. Як це сталося? Я прийшов в американську школу на вісім годин, але я трошки запізнився, тому що навчання починалося в вісім десять, а я прийшов десь вісім нуль два. А в них почалася молитва. вісім годин починається молитва. Ну, думаю, це не моя релігія, можна трошки пізніше. Але ні. Якщо ти приїхав в школу, то маєш слідувати їх правилам. Між уроками в них три хвилинки дається. А після останнього уроку у вас є тільки одна хвилина, щоб добіжати до шкільного автобуса. Коли наступає ланч, людина може йти, учень може йти за школу, може сидіти в школі, може піти там в спортзал, куди завгодно. Що хочеш, то й роби. Але якщо в тебе lunch detention, арест на ланч, ти береш свій ланч і йдеш собі мовчечки до класу, де сидить така тьотка, і не можна розмовляти, спілкуватися з учнями. Ти тільки їш свій ланч і сидиш тихенько, робиш домашню роботу. Як я потім зрозумів, це не найстрашніше. Є ще after lunch detention, після уроків такий арешт. Людина, якщо школа закінчується в три, то вона має сидіти в школі аж до п'яти годин і також в кабінеті, не розмовляючи, робити домашню роботу. Ще є Saturday detention, арешт на суботу, і ви маєте приходити в школу в суботу і сидіти мовчечки, роблячи домашню роботу. Якщо ви не виконуєте цих правил, вас можуть не то що викинути зі школи, заборонити відвідувати школу. І це називається suspension. Suspend – це підвішувати. І начебто вас підвішують, але ви маєте робити домашню роботу, здавати, ніхто це не відміняє. А ще є in-school suspension. Що це означає? Що ви маєте бути в школі, але не маєте права відвідувати уроки. Ви сидите як, ну, реально як арешт. Я цього, слава Богу, не знав. Сидите в кімнаті з іншими такими ж учнями, робите домашню роботу, мовчки, не розмовляючи, і навіть ви не маєте права виходити в туалет. Якщо у вас detention, арешт, до цього сходили в туалет і після цього сходили. Але впродовж не маєте права. Не маєте права навіть вийти там за своєю одежею, як реально в тюрмі. Якщо ви цього не знали і це було цікаво, з вас лайк, підписуйтесь, будемо вчити і англійську, і життя в Америці разом. Пока!